Одні його боялися, інші захоплювалися, хтось називав не інакше, ніж кривавим катом, а хтось рятівником нації. Проти його ув'язнення виступала сама залізна леді Маргарет Тетчер. Під час правління цього диктатора, який прийшов до влади внаслідок військового перевороту, у Чилі сталося економічне диво: вільний ринок, приватизація, зниження податків та пенсійна реформа. Зрештою, це саме він відкрив туристам острів Пасхи, збудувавши там лікарні, школи і все необхідне для подорожей. Та перш за все, ця унікальна особистість зіграла вирішальну роль для своєї країни під час холодної війни і стала однією з найбільш суперечливих постатей світової політики. Августо Піночет завжди викликав контраверсійні почуття. Досі людство не може вирішити, чи поставити чилійського диктатора в один ряд із найбільш жорстокими тиранами і злочинцями, чи з найвидатнішими реформаторами. Ніхто не міг передбачити, що непримітний хлопець, який вступив до військової академії лише з третьої спроби, у майбутньому стане кривавим диктатором. Він урятував країну від соціалізму, підняв економіку, рівень життя і відстояв демократію. Але якою ціною? Чи взагалі є ціна, якою можна виправдати жорстокість? Друзі, вітаю! Ви на каналі The Документаліст. І сьогодні, як ви вже зрозуміли, у межах нашого циклу про диктаторів ми розповідаємо про Августо Піночета. Якщо вам подобаються наші випуски, підпишіться, оскільки з тих, хто нас дивиться на постійній основі, підписалася лише третина. Натисніть на дзвіночок, який буде повідомляти вас про вихід нового блогу. Діліться своїми думками у коментарях. Можливо, ми відповідаємо не усім, але точно читаємо усе. Грудень дві тисячі шостого року. Сантьяго, столиця Чилі, знову у вогні. Праві проти лівих, ліві проти правих. Одні скандують, інші плачуть. На дев'яносто першому році життя помер Августо Піночет, диктатор, який правив цією країною сімнадцять років. Його смерть викликала у чилійців такі ж суперечливі емоції, що і його правління. До труни продирається чоловік і плює просто в обличчя небіжчика. У натовпі спалахує бійка. Поліція стримує обидва табори. До тіла, яке виставили у військовій академії, прийшли попрощатися десятки тисяч людей. Державної жалоби не оголосили, але у військових частинах приспустили прапори на честь генерала. Після церемонії труну відвезли на військовому гелікоптері. Піночета кремували на Тихоокеанському узбережжі у місті Конкон, де він і народився. Місце поховання не розкрили, щоб могилу не осквернили противники. Під час церемонії командувач армії Оскар Ісур'єта назвав переворот тисяча дев'ятсот сімдесят третього року єдино правильним рішенням. Але того ж дня біля президентського палацу Ла Монеда зібралися інші родичі вбитих та закатованих з портретами, правозахисники, колишні політв'язні.
Люди співали пісні часів опору, клали гвоздики до пам'ятника Сальвадору Альєнде, президенту, у якого Піночет відібрав владу, і вигукували «Убивця!». В той час столицю охороняли тисячі поліціянтів, сутички спалахували знову і знову. Навіть після смерті диктатора Чилі залишалася розділеною навпіл. Тож спробуємо з'ясувати, ким був генерал Піночет і чим заслужив таке різне ставлення до себе. Отже, Августо Піночет народився у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році у Вальпараїсо, головному порту Чилі, у доволі простій родині. Розумів, що вибитися на гору буде складно, тож як соціальний ліфт розглядав армію. Він закінчив військову академію, завдяки вдалому шлюбу увійшов до кола консервативної чилійської еліти, дослужився до генеральського звання. Його називали педантом, завжди бездоганно вдягнений, випрасуваний мундир, застебнуті гудзики, ідеальна постава, вимагав тієї ж дисципліни від усіх інших. Міг перервати розмову, якщо співбесідник був одягнений без смаку. Також генерал написав кілька книжок на військову тематику. У своїй праці «Геополітика» писав про життєвий простір Чилі, натякаючи, що його гірська країна має розширюватися внаслідок приєднання територій сусідньої Аргентини. Перш ніж продовжити розповідь далі, нам варто зрозуміти контекст, у якому відбувалися усі ці події. На початку сімдесятих років у світі тривала холодна війна. С Ш А та Ес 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 Ер змагалися за вплив у кожному регіоні, і Латинська Америка не була винятком. Вашингтон боявся, що Москва отримає ще одну опорну точку після Куби, чого Кремль насправді дуже прагнув. Чилі тоді була країною контрастів. Населення близько дев'яти з половиною мільйонів, економіка одна з найрозвиненіших у Латинській Америці через багаті поклади мідної руди. Чверть світових запасів було зосереджено саме там. Але при тому шахти належали американським компаніям. Половину усього національного доходу контролювали лише триста тисяч заможних людей, решта жила у неймовірних злиднях. У сільському господарстві панували латифундії, величезні маєтки кількох власників, тоді як дрібні фермери виживали як тільки могли. Соціальна нерівність роз'їдала країну та створювала ґрунт для радикальних ідей, лівих і правих водночас. Усе це призвело до того, що президентом обрали марксиста Сальвадора Альєнде. Він був досвідченим політиком, тричі програвав вибори, але щоразу набирав усе більше і більше голосів. На четвертий раз таки переміг.
Альєнде відкрито симпатизував Москві. Він двічі відвідував Ес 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 Ер, бував на Кубі, дружив із Кастро. Тож, коли соціаліст став президентом однієї з найбагатших країн регіону, у Вашингтоні здійнялася паніка. У серпні тисяча дев'ятсот сімдесятого помічник держсекретаря С Ш А Чарльз Мейер написав Генрі Кісінджеру: якщо переможе Альєнде, Чилі вийде з орбіти С Ш А і зблизиться з Кубою, В'єтнамом та Ес Ес Ер. Для Білого дому це було неприпустимо, адже після кубинської кризи Америка не могла дозволити собі ще одну червону країну у західній півкулі. Відповідно, Це Ер У розгорнуло брудну кампанію проти Альєнде. У хід пішли медіа, підкуп, дезінформація, фінансування в понад триста п'ятдесят тисяч доларів. У відповідь ка ге бе підтримувало Альєнде орієнтовно в таких же масштабах. Контакти із совєтськими агентами підтримувала його секретарка та коханка, тож боротьба за Чилі стала не лише внутрішньою драмою, це була ще одна шахова партія між Москвою та Вашингтоном. І вже зовсім скоро на цьому полі з'явиться чорний лебідь, генерал Піночет. Річ у тім, що після перемоги на виборах у тисяча дев'ятсот сімдесятому Сальвадор Альєнде став першим у світі президентом-марксистом, обраним демократичним шляхом. На інавгурації він урочисто пообіцяв не обмежувати свободу слова, не запроваджувати цензуру, не одержавлювати ЗМІ та не створювати робітничої поліції, як це було в країнах з подібним режимом. Однак уже за кілька місяців почав реалізовувати соціалістичний експеримент. Його мета була простою – побудувати соціалізм без революції. Архітектором економічних реформ став міністр економіки Педро Вусковіч, син хорватських емігрантів. Уряд почав із масштабної націоналізації банків та стратегічних підприємств, передусім тих, що належали американським корпораціям. Потім ліквідували великі землеволодіння, підвищили зарплати, розширили соціальні виплати та почали контролювати ціни. Щоб профінансувати ці реформи, запустили друкарський верстат. Гроші знецінювались, інфляція зростала, у магазинах зникали базові товари, а люди виходили на протести з порожніми кастрюлями. Почалися марші порожніх каструль, масові демонстрації жінок, які вимагали хліба замість гасел і видовищ. Уряд звинувачував багатіїв у тому, що вони приховують продукти, і закликав ділитися з бідними, але харчів від цього, звісно, не додалося. Популістські програми, як от безплатне молоко для дітей, лише поглиблювали дефіцит. Країна опинилася на межі голоду. На вулицях усе частіше лунала пісня «Єдиний народ непереможний». Вона стала гімном лівих рухів по всьому світі.
Але у самій Чилі народ був виснажений, він хотів не співати, він хотів жити і виживати. У цей час Альєнде ще тісніше зближується з Кубою. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році до Чилі приїжджає Фідель Кастро. У країні працювало до тридцяти тисяч кубинських радників. Ймовірно, саме вони і порадили націоналізувати банки та мідні родовища. І це рішення боляче вдарило по Сполучених Штатах Америки, адже чилійська мідь – стратегічний ресурс. У відповідь Вашингтон оголосив Чилі торгівельну війну. Державна скарбниця ще більше спорожніла, дефіцит зростав, економіка падала. На тлі хаосу та зубожіння Фідель Кастро дарує Альєнде іменний автомат Калашникова, символ революційної дружби. Поруч на відеохроніці того візиту стоїть ще один чоловік у бездоганному мундирі з холодним поглядом. Це генерал Августо Піночет. Тоді він був вірним офіцером і, здавалось, людиною честі. Альєнде йому точно довіряв. Але вже за два роки саме цей генерал очолив військову хунту. Чи планував Піночет переворот заздалегідь, досі невідомо. Дехто вважає, що рішення він ухвалив в останній момент, коли побачив, що країна стрімко руйнується. Інші переконані, що змова визрівала давно. Так чи інакше, саме Августо Піночет стане тією людиною, яка поставить крапку в соціалістичному експерименті Чилі. Друзі, як розвивалися події, ви почуєте за хвильку, але кілька останніх випусків ми накопичуємо кошти для третього армійського корпусу, якому потрібні F P V-дрони «Генерал Черешня», які знищують ворожу бронетехніку, автомобілі, укріплені бліндажі. Хлопці перебувають на харківському напрямку, ситуація там складна, але вони знають, як вправно поводитись із цими металевими пташками, тож вони прилетять точно в пику агресору. Не проходьте повз, бо важливою є кожна копійка. Наша ціль двісті тридцять тисяч гривень. Традиційно заклик про підтримку нашої творчої команди. Якщо після гривні на Зе Се У ви маєте бажання підтримати The Документаліст, то нагадую, що можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати, здійснити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для тих, хто за межами України, є міжнародна система PayPal. Також висловлюємо вдячність за підтримку та партнерство фундації Пилипа Орлика. І ми продовжуємо. Отже, День Ікс, у Сантьяго йде дощ. Саме ця фраза, передана на військових частотах вранці одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, стала сигналом до початку перевороту.
Уночі заколотники захопили Вальпараїсо, порт Чилі, а вже о шостій тридцять ранку рушили на столицю. На вулицях Сантьяго вантажівки з військовими, бронетехніка, танки з відкритими гарматами, солдати в повному бойовому спорядженні рухалися за планом. Частина до урядового кварталу, інші до партійних офісів та радіостанції, що підтримували президента Сальвадора Альєнде. Державний переворот очолили командувачі усіх родів військ – сухопутних, морських, повітряних сил і поліції карабінерів. Упродовж кількох годин вони взяли під контроль ключові об'єкти країни. Головна мета – президентський палац. Дізнавшись про початок штурму, Альєнде прибув з автоматом у руках. Разом із кількома міністрами та охороною він вирішив обороняти резиденцію до останнього. У захисників було лише двадцять сім автоматів Калашникова, кілька револьверів, два ручні кулемети і пара гранатометів. Проти них танки та авіація. О дев'ятій десять ранку єдина пропрезидентська радіостанція Магальянес почала транслювати його останні звернення. «Мене чутимуть, я завжди буду поруч із вами. Про мене пам'ятатимуть як про гідну людину, яка відповідала вірністю на вірність трудящих. Я вірю в Чилі та її долю. Інші чилійці переживуть цю гірку годину, коли зрада пнеться до влади. Знайте, настане день, коли знову відкриється широка дорога, якою піде гідна людина, щоб будувати краще суспільство». Після цього і почався штурм, танки відкрили вогонь по фасаду палацу. Потім у небо злетіли два винищувачі-бомбардувальники, які випустили некеровані ракети та обстріляли будинок із гармат. Вибухи, вогонь, дим, вікна вилітали, стіни сипалися. Усередині дим і крики. Заколотники пропонували Альєнде здатися в обмін на безпечний виїзд із країни, але він відмовився. Після чотирьох годин бою президент застрелився із свого автомата Калашникова, того самого, який йому подарував Фідель Кастро. Це сталося близько чотирнадцятої двадцять. Будівлю взяли під контроль, захисники здалися. Пізніше ходили чутки, що Альєнде загинув у бою, але експертиза підтвердила, це він сам віддав Богові душу. Після перевороту владу взяла військова хунта, головною фігурою нової влади стає наш герой. Того ж дня на прес-конференції Піночет сказав, операція, яку сьогодні провели військові, мала лише одну мету. Ми керувалися патріотизмом, щоб захистити чилійський народ від хаосу, у який завів країну марксистський уряд Сальвадора Альєнде. Так почалася нова епоха, епоха генерала Піночета. Через рік після перевороту у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому генерала, який обіцяв врятувати націю від хаосу, проголосили президентом Чилі. Його назвали верховним главою нації. Як і чимало інших диктаторів, він полюбляв референдуми, щоб народ схвалював рішення, які давно були ухвалені без нього. Так робили Наполеон, Гітлер і згодом Піночет.
У перші тижні після перевороту країну накрила хвиля арештів. Забирали усіх – державних службовців, прибічників Альєнде, журналістів, студентів, членів профспілок і просто підозрілих. Тюрми переповнилися, і сотні людей почали звозити на національний стадіон у Сантьяго, який перетворили на концтабір. За два місяці через нього пройшло до сорока тисяч людей. І саме тут стався один із найвідоміших злочинів режиму – загибель поета і співака Віктора Хари. Його катували електричним струмом, ламали пальці, а потім розстріляли – сорок чотири кулі. Тіло викинули на вулицю. Іронія долі, за два місяці після цих подій, двадцять першого листопада сімдесят третього на тому самому стадіоні мав відбутися футбольний матч Чилі Ес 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 Ер у межах відбору до чемпіонату світу. Совєтська збірна відмовилася їхати на знак протесту проти диктатури, як іронічно, правда? Водночас в Україні запровадили цензуру, солдати просто на вулицях спалювали газети, книжки та архіви. Парламент розігнали, політичні партії заборонили. Страх і тиша стали новою державною політикою. Тоді ж створили ДІНА – Директорат національної розвідки, таємну поліцію, що мала необмежені повноваження. Вона займалася усім від допитів до ліквідацій противників за кордоном. Саме агенти Діни підклали бомбу в авто Карлоса Праца, колишнього головнокомандувача армії у вигнанні в Аргентині. Пізніше вони підірвали колишнього посла Орландо Летельєра просто у центрі Вашингтона. Збереглися численні свідчення тих, хто вижив, про надзвичайну жорстокість нового режиму, побиття ланцюгами, навмисні каліцтва, коли людям переїжджали ноги автомобілем, зґвалтування під час допитів тощо. Особливо боялися вілли Грімальді, центру, де допитували підозрюваних у співпраці з комуністами. Звідти мало хто виходив живим. Найактивніша фаза репресій припала на перші чотири-п'ять років. Згодом політика хунти стала більш поміркованою. За офіційними даними комісії, у дві тисячі одинадцятому році унаслідок перевороту було вбито або зникли безвісти понад три тисячі осіб, ще понад чотири тисячі зазнали тортур. Габріель Гарсія Маркес писав про зовсім інші цифри: десятки тисяч убитих, тридцять тисяч ув'язнених, двадцять п'ять тисяч відрахованих студентів, двадцять тисяч звільнених держслужбовців. Піночет запевняв, що без цих вимушених наслідків перевороту військові не зможуть довести до кінця свою місію.
А тепер про чилійське економічне диво або секрет Піночета. Коли він прийшов до влади, країна стояла на межі економічного колапсу. Інфляція майже сто дев'яносто відсотків, черги за хлібом, порожні прилавки, протести жінок із каструлями на вулицях. Але диктатор, який майже десять років провів у С Ш А і досконало володів англійською, добре розумів, що без радикальних змін Чилі не виживе. Він звернувся до економістів, молодих фахівців, які навчалися в Чикагському університеті. Їх ще називали «Чикаго Бойс». Вони були учнями нобелівського лауреата Мілтона Фрідмана, засновника неолібералізму. Саме ці Чикаго Бойс отримали від диктатора повний карт-бланш на економічні перетворення. Їхня стратегія була простою, але жорсткою. Мінімум держави, максимум ринку. Вони скоротили бюджетні витрати, зменшили грошову масу, ліквідували контроль над цінами, провели масштабну приватизацію, дорегулювали банки та відкрили ринок для іноземних інвесторів. В Україні розвивали лише те виробництво, собівартість якого була нижчою за ціни на світовому ринку. Решту продукції купували. Така політика допомогла розвинути у Чилі виноробство, деревообробну та мідно-видобувну промисловість. За кілька років країна ліквідувала чорний ринок, приборкала інфляцію, а її економіка стала найдинамічнішою у Латинській Америці. Міжнародний валютний фонд та Світовий банк називали ці реформи моделлю майбутнього. Особливою стала пенсійна реформа вісімдесятих. Держава відійшла від солідарної системи. Кожен громадянин почав накопичувати власну пенсію на індивідуальному рахунку – десять відсотків від зарплати і жодних державних фондів. Такий підхід розвинув фінансовий сектор, іпотеку та інвестиції. Цю модель згодом перейняли інші країни. Світ визнав, це було економічне диво. У дві тисячі десятому країна першою у Південній Америці приєдналася до клубу розвинених держав. Колишній держсекретар С Ш А Джордж Шульц у дві тисячі двадцятому році сказав: наші чикагські хлопчики створили єдину справді сильну економіку в Латинській Америці у вісімдесятих. Це було дивовижно. Сам диктатор узявся реформувати армію та суд, сфери, у яких відчував себе найбільш компетентним. Разом із науковцями він створив карту бідності, документ, що фіксував найбільш занедбані регіони і пропонував шляхи їх розвитку. Поступово, крок за кроком, Піночет змінював країну. Він став першим президентом, який особисто відвідав острів Пасхи, віддалену територію у Тихому океані, куди до нього не доходили руки жодного уряду. За його наказом там збудували лікарню, школу і злітну смугу. Острів, відомий лише загадковими кам'яними статуями, перетворився на туристичний центр і став важливою частиною національної економіки.
Чилі стала справжнім латиноамериканським тигром, маючи найвищий В В П на душу населення, найнижчий рівень бідності, а також найкращі показники здоров'я, освіти і тривалості життя в регіоні. Критики нагадують, що економічне зростання Чилі будувалося на первісному гріху – підтримці диктатури, яка за сімнадцять років стратила тисячі людей і скидала тіла опозиціонерів у Тихий океан. Але прихильники реформ відповідають, у демократичній країні такі радикальні зміни просто неможливо було б провести. Та все ж часом Чилі таки взяла курс на демократію. Після кількох років терору і політичних чисток режим Піночета поступово послабив хватку. Після стабілізації економіки з'явився новий середній клас, освічений, забезпечений, і він вимагав виборів. Люди хотіли не лише стабільності, але й хотіли також і свободи. Уряд не міг цього ігнорувати. п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року відбувся референдум «Так чи ні Піночету», і це був фактичний плебісцит довіри. сорок три відсотки проголосували за, решту проти. Поразка диктатора стала історичним поворотом. Сам Піночет, не визнаючи її, заявив: «Не забувайте, що в історії вже був плебісцит, на якому судили Христа і Варавву, і народ обрав Варавву». Попри це, він таки виконав свою обіцянку. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Піночет передав владу демократично обраному президентові Патрісіо Айлвіну. Хоча диктатор не зник із політики, він залишався головнокомандувачем армії ще вісім років і впливав на політику із тіні. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році вісімдесятитрирічний Піночет полетів до Лондона лікуватися і потрапив у новини всього світу. Його заарештували за ордером Іспанії, звинувативши у вбивствах і тортурах громадян цієї країни під час диктатури. На його захист виступала навіть Маргарет Тетчер. Після шістнадцяти місяців домашнього арешту його таки відпустили з міркувань поганого здоров'я та дипломатичного імунітету. У Чилі імунітет зняли проти диктатора, відкрили низку справ від злочинів проти людяності, наркоторгівлі, корупції та ухилення від податків. Але до суду він так і не дійшов. десятого грудня дві тисячі шостого року диктатор помер, так і не визнавши провини. Після його смерті фонд Піночета оприлюднив передсмертний лист. Переворот тисяча дев'ятсот сімдесят третього року був єдиним способом уникнути громадянської війни і марксистської диктатури. Ми не мали наміру порушувати права людини, але тоді треба було діяти жорстко, щоб не допустити хаосу, писав він і додавав: у моєму серці немає ненависті, моя доля – вигнання і самота, яких я не бажав. Як на Піночета реагували у совку? Пропаганда зробила з нього ворога номер один. Після перевороту совєтські газети, журнали та телебачення малювали його карикатурним новим Гітлером, фашистом та маріонеткою Вашингтона. В С С С Р виходили плакати з кривавими руками генерала.
фільми про вбивство свободи в Чилі і статті про героїчний опір чилійських робітників антинародній хунті. Радіо «Маяк» та «Правда» повідомляли про тисячі вбитих та партизанський рух спротиву. Так формувалася чорно-біла картина світу. Альєнде мученик, Піночет кат. Водночас у неофіційних колах серед совєтських інтелігентів та дисидентів лунали інші думки. Наприклад, академік Андрій Сахаров, за даними ка ге бе, порівнював переворот у Чилі із заколотом генерала Корнілова у тисяча дев'ятсот сімнадцятому, вбачаючи втрачений шанс зупинити комунізм. Мовляв, якби тоді в Росії хтось зміг зробити те ж саме, країна уникнула б мільйонів жертв. Оцінки діяльності Августо Піночета різняться кардинально, жертв режиму йому так і не пробачили. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році на референдумі щодо продовження правління генерала більшість чилійців сказали ні. Проте й досі диктатор має в країні чимало прихильників. Вони вважають, що Піночет поставив собі за мету зробити Чилі країною номер один у Латинській Америці і взяв на себе повну відповідальність за реформи, які провів його уряд. Вони переконані, що без нього їхня країна сьогодні нагадувала б Аргентину, Перу чи Болівію. Відома російська дисидентка Валерія Новодворська, коли Піночет помер, написала статтю «Букет для диктатора». У ній слова, які багатьом здалися жорстокими, але логічними. Загинули три тисячі людей, а якби Піночет не зупинив тріумфальну ходу совєтської влади, загинули б сотні тисяч. Ті, що залишилися живими, стали б рабами, як на Кубі. Йому й пам'ятник не потрібен. Його пам'ятник – це щаслива, вільна, багата країна Чилі на тлі жебраків латиноамериканських утопій. Піночет урятував країну, як хірург рятує хворого. Кров, крики, прокляття, але без наркозу. Громадянська війна – це операція без наркозу, або жорстокі, але вмілі руки, або морг. Через десятиліття після падіння диктатури у дві тисячі тринадцятому році сталося те, чого ніхто не очікував. Чилійська судова асоціація публічно попросила вибачення. Судді зізналися, у роки диктатури вони відхилили близько п'яти тисяч скарг родичів зниклих безвісти. Верховний суд визнав, що не виконав обов'язку, не захистив людей від насильства держави. Це запізніле «вибачте» стало частиною колективної пам'яті, визнанням, без якого справедливість не буває повною. Історія Піночета – це не лише історія тирана, це історія про ціну реформ, про те, як зменшення ролі держави в економіці здатне витягнути країну із руїн. За кілька десятиліть Чилі стала регіональним лідером, а економічна свобода відкрила шлях до політичної. Друзі, якщо вам сподобався наш випуск, то підпишіться чи залиште коментар. Бережіть себе, зустрінемось.